Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогоднішнє моє відео абсолютно спонтанне. Я перекладала гудзики і побачила ось цей чорний скляний гудзик в сонячному світлі. Була дуже здивована і вирішила швиденько зняти цей огляд і показати вам. Це чехословацький скляний гудзик. Він не дуже товстий, тому, я думаю, він може бути і вісімдесятих, дев'яностих років, тому що раніші гудзики, вони більш товсті. Що ж я побачила? <laughs> Я зараз спробую підсвітити фонариком і показати вам. От, на вигляд, звичайне чорне скло. Так, дивимось. Так, сподіваюсь, ви бачите те, що і я бачу. А гудзик то не з чорного скла, а з фіолетового. Так, я розумію, що камера погано фокусує. Він увесь з фіолетового скла, але на вигляд він абсолютно чорний. <laughs> Я переглянула всі свої гудзики, але цей гудзик єдиний. Дивіться. Так, підсвітимо так. І так ми бачимо те ж саме. Тобто, де більш товстіший шар скла, воно чорне, а де більш тонший, він такий фіолетовий. Дивіться, який гарний. Якщо чесно, я такого ніде не зустрічала, ніде не чула. Якщо ви щось знаєте про таке скло, напишіть мені, будь ласка. Дивіться. А на вигляд абсолютно гудзик з чорного скла. Дякую, що подивились. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре.